Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Іван Чоткий. Ставте лайк, підписка на канал, і зараз буде записувати кавер на пісню «Ой у лузі червона калина». Є по опису, там просто тільки переспів, ну зараз буде, може получитися. Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилились, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Жали стрільці українці з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнецький вітер широких степів, Та й прославить по всій країні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ну що, от такий був відос. Як вам сподобався кавер, ставте лайки, підписочка на канал. Якщо вам кавер сподобався, то кажіть інший кавер. Я запишу. І з вами я був Іван Чоткий. Всім удачі, всім пока. Слава Україні! Віримо в наших ЗСУ, що ми переможемо. Надіємося, що оцей день і завтра, і післязавтра, ну, типа, сьогодні і завтра не буде такого самого, ну, страшного. Ну, я розумію, що можуть бути ракети не одні, там може бути куча волн, ми ж не знаємо, що може зробити цей, ну, всі людей хто, якщо не все обійдеться без, ну, жорстко енергосистеми не будуть бомбити, то добре. Тому що є такі люди, що можуть казати, де, ну, точки, вони можуть потім туди, розумієте, що пускати. Ну, віримо. Слава Україні, героям слава, всім пока-пока.